Привіт, друзі! Я Оля, і це мій садовий простір. Щиро вітаю вас на моєму каналі Home Among the Roses. Тут квіти цвітуть не тільки в ґрунті, а й у серці. А садові історії пахнуть малиновим варенням, м'ятою, стиглими яблуками, спогадами літа і кавою, як завжди. Вересень постукав у сад тихо й лагідно. Перші дні осені принесли прохолоду вранці, золоті відблиски на листі, але троянди ще вперто цвітуть, ніби доводять, їхній сезон ще не завершився. Сад дихає одночасно літнім буянням і осіннім спокоєм. Осінь уже зайшла до саду. Але троянди роблять вигляд, що не помічають. Вони ще квітнуть, п'ють каву разом зі мною і відмовляються знімати літні сукні. І знаєте, я їх прекрасно розумію. Кому хочеться так швидко розлучатися з літом? Осінь приходить до нас стиглими плодами, різнобарвним листям і магією перевтілень. Кожен сезон квіти видають такі сюрпризи, що мимоволі дивуєшся їхнім можливостям. Ось, наприклад, моя Blue for You або Pacific Dream. Флорибунда, що вражає незвичайним забарвленням пелюсток і потужним ароматом. Вона зачаровує мене поєднанням простоти й витонченості, має якусь особливу трояндову харизму. Її квітки світяться зсередини, ніжно-бузкові, з блакитним підтоном. Вона розкривається до дев'яти сантиметрів, відкриваючи білу серединку. Таке забарвлення – рідкість у світі троянд. Справжня блакитна палітра. Не дивно, що сорт швидко здобув світове визнання. Кущ компактний, гармонійний, від шістдесяти до метра заввишки, з темно-зеленим глянцем листя і суцвіттями з трьох-семи бутонів. Сорт створений у Великобританії селекціонером Пітером Джеймсом у дві тисячі шостому році. Blue for You став справжнім флагманом завдяки унікальному кольору, тривалому цвітінню й стійкості до хвороб.
А поряд її подружка Eyes for You, ще одна незвичайна троянда від Пітера Джеймса. Її великі бузково-рожеві квіти до десяти сантиметрів з пурпуровим оком в центрі мають насичений аромат. Кущ округлий, близько вісімдесяти сантиметрів заввишки. Разом вони творять дует, який восени виглядає особливо чарівно. Їхня палітра від ніжного бузку до глибокого пурпуру така ж контрастна, як день і вечір. Стоять поруч і здається, що одна розповідає романтичну історію, а інша вставляє яскраві реплики. І саме в цій грі характерів вся принадність дуету. Перші дні осені приносять саду новий ритм. Повітря свіже, яблука наливаються соком, а квіти стають особливо цінними, бо їхній час обмежений. Сад зараз схожий на книжку з кількома закладками. Одна сторінка ще про літо, інша вже про осінь. А між ними мої остінки, які продовжують писати власні історії. У цій симфонії вересня хочу віддати слово тим, хто сьогодні у центрі уваги. Це троянди з особливими іменами й характерами. Вони варті того, щоб ми зупинилися і розглянули їх уважніше. Тож запрошую вас у товариство п'яти англійських троянд. Це ніби садовий клуб, де зібралися свобода, спокій, принцеса, моряк-мандрівник і витончена англійська леді з філіжанкою лимонного чаю. Сьогодні ця п'ятірка особливих красунь готова представитися вам поіменно. І перша на цій осінній сцені троянда з гучним ім'ям Spirit of Freedom. Вона нагадує, що свобода завжди трохи ширша, ніж ми очікуємо, і завжди красивіша. У назві цієї троянди немає конкретної історичної постаті чи події. Spirit of Freedom – це радше поетична метафора. Девід Остін любив давати своїм трояндам імена, які пробуджують емоції та образи. Не лише королівські титули чи літературних героїв, а й абстрактні поняття, як от Spirit of Freedom, The Generous Gardener, Greece і такі інші.
Тож ця назва не про когось конкретного, а про відчуття, про дух свободи, розкритий у безмежних пелюстках і у тому неповторному ароматі, який огортає все довкола. Її назва звучить як гімн, дух свободи. Вона не любить рамок. Кущ розлогий, квіти величезні, пелюсток стільки, що, здається, сама заплуталась у власних шатах. Аромат насичений, старовинний, ідеальний для тих, хто хоче відчути в саду щось урочисте і романтичне. Цікаво, виведена Девідом Остіном у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, представлена у дві тисячі другому році. Спочатку квітка світло-рожева з часом набуває бусково-лілових відтінків, створюючи казковий перехід кольору. Spirit of Freedom має дивовижні квіти у стилі старовинних романтичних троянд. Її бутони поступово розкриваються у чашоподібні квіти з сотнями пелюсток. Їх може бути до двохсот. Це хвилі рожево-лілового кольору з ніжним рум'янцем на краях і світлішим серцем усередині. З часом відтінки змінюються, і троянда виглядає так, ніби сама грає з палітрою кольорів. Кущ сильнорослий, від півтора метра до майже трьох, з широкою кроною до метра двадцяти. Молоді пагони червонувато-бурі, листя сіро-зелене, усе це чудово підкреслює красу квітів. Ця красуня не тільки витончена, але й сильна. Добре переносить зими, квіти стійкі до дощів, лише у вологі дні важкі квіти схиляють голівки вниз, і це навіть додає образу трохи романтики. Для повторної хвилі цвітіння варто підрізати відцвілі пагони приблизно наполовину. Тож Spirit of Freedom – це і розкіш, і сила, і ніжність у кожній пелюстці. А ось для балансу тиха біла нота Tranquillity. Троянда, яка вміє заспокоювати сад, навіть коли довкола вже починається осіння зміна кольорів. Тут зовсім інший характер – спокій. Сніжно-білі квіти з легкою лимонною серединкою. Акуратний кущ, що тримає форму й не метушиться. Якщо Spirit of Freedom – це опера, то Tranquillity – ніжний хорал для тихої літньої вечері на терасі.
Коли сад переповнений барвами й ароматами, іноді так хочеться ковтка тиші. І тоді на сцену виходить Tranquillity – троянда баланс. Її ніжно-білі квіти схожі на світлі кулі, що тримають у собі гармонію і ясність. Цю красуню створив Девід Остін у дві тисячі дванадцятому році. Назва говорить сама за себе. Tranquillity – це про відчуття рівноваги, яке вона дарує саду. Квіти чисті, білі, з ніжно-кремовими бутонами, які розкриваються в ідеальні розетки. У них до ста пелюсток, і вони довго тримають красиву округлу форму. А аромат легкий, свіжий, яблучний, наче ковток прохолоди. Кущ здоровий і сильнорослий, зазвичай сягає метр двадцять – метр п'ятдесят, із рівними пагонами й майже без шипів. Справжнє благословення для садівників. Листя блискуче, насичене, зелене, яке чудово підкреслює чистоту квітів. Tranquillity добре почувається у різних умовах від зони п'ять до одинадцятої, тому й вважається однією з найуніверсальніших англійських троянд. Вона однаково гарна в бордюрах, в великих кашпо чи в тіні, але завжди виконує свою роль, дарує відчуття світла і спокою. Тож Tranquillity – це троянда-медитація, троянда-пауза, троянда, яка нагадує, серед буяння життя завжди є місце для тиші й рівноваги.
Після тихої білої ноти на сцену виходить принцеса. І не просто принцеса, а принцес Енн. Вона не ніжна мрійниця, а впевнена особа з яскравим характером. Квітка насичено рожева, з малиновим відтінком. Пелюстки щільні, зібрані у великі розетки і виглядають так, ніби сама принцеса вирішила з'явитися в парадному вбранні. Названа ця красуня на честь її королівської високості принцеси Уельської Анни, дочки королеви Єлизавети Другої. Принцеса Анна відома своєю любов'ю до коней та численними перемогами у виїздці. Ця троянда має не лише королівське ім'я, а й гідні нагороди. Була відзначена Королівським садівницьким товариством Великої Британії престижною нагородою Award of Garden Merit та отримала титул «Кращий новий сорт» на церемонії ю кей Grower of the Year Awards в дві тисячі одинадцятому. Девід Остін створив її у дві тисячі десятому році. І це була на той час одна з небагатьох троянд, які отримали ім'я живої представниці британської королівської родини. Ім'я підкреслює гідність і силу характеру цього сорту. Квіти мають унікальний колір від насичено-рожевого до малиново-фуксієвого. З часом злегка світлішають, створюючи відчуття живого відтінку, що змінюється на сонці. Пелюсток близько ста. Вони щільно зібрані, утворюючи глибокі розетки з хвилястими краями. Аромат сильний і водночас свіжий і витончений, з нотками чаю. Кущ компактний, до метра двадцяти заввишки, з блискучим темно-зеленим листям. Дуже рясно цвіте, майже безперервно. Ця принцеса любить бути в центрі уваги і не відпускає глядача весь сезон. Ця троянда стійка до хвороб, не боїться дощу і чудово підходить як для соло-посадок, так і для змішаних композицій. Її можна вирощувати й у бордюрах, і у великих горщиках. Скрізь вона виглядає енергійно й виразно. Вона росте компактно, але так щедро квітне, що їй можна пробачити всі примхи.
У моєму саду вона росте у штамбовому варіанті на двох штамбових деревцях і завжди виглядає особливо ефектно й презентабельно, наче справжня королівська гостя. Ця троянда завжди готова до фотосесії й ефектно виглядає у відео. Справжня інстаграм-леді серед остінок. Тож принцес Анн – це принцеса не з казки, а з реальності. Яскрава, впевнена, стійка і завжди готова заявити про себе. А зараз на сцену виходить справжній мандрівник. У його пелюстках чути шум морських хвиль і давні історії, які він приніс із подорожей. The Ancient Mariner. Переклад значення «стародавній мореплавець» або «давній моряк». Троянда з характером епосу. Назва походить від відомої балади Самюеля Тейлора Колріджа «The Rime of the Ancient Mariner», поетичної історії про морські мандри, таємниці й випробування. Девід Остін обрав це ім'я для троянди, яка справді виглядає епічно, надзвичайно рясно цвіте і нікого не залишає байдужим. Ця троянда – справжній мореплавець серед остінок. Величезні, майже як чайні чашки рожеві квіти з хвилями пелюсток нагадують розгорнуті вітрила, що ловлять сонце й вітер. Її аромат насичений, з нотами цитрусової свіжості й солодких спецій, ніби шепіт морських пригод у садовій тиші. Кущ росте потужно, впевнено і простягає пагони так, ніби прагне дістатися горизонту. Він не любить скромності, цвіте рясно, і квітки здаються більшими, ніж ти очікуєш. У моєму саду цей моряк виглядає як герой старовинних легенд, сильний, романтичний, трохи драматичний і завжди готовий до нової подорожі. У моєму саду цей моряк росте поряд із Мері Роуз. Разом вони утворюють колоритну пару. Він мужній герой стародавніх легенд, вона ніжна англійська леді з королівським ім'ям. І як годиться у класичних романах, він ніби охороняє її, а вона відповідає йому усмішкою крізь рожеві хвилі пелюсток. Іноді здається, що це не просто сусіди, а справжня садова історія кохання. Але є ще одна цікава деталь. The Ancient Mariner має з Мері Роуз не лише спільну клумбу, а й родинні зв'язки у трояндовій біографії.
Mary Rose створена ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році і вважається однією з найвідоміших і базових остінок. Її навіть називають матір'ю сімейства. Саме на її основі Девід Остін вивів чимало нових сортів. І вже в дві тисячі п'ятнадцятому році з цієї лінії з'явився The Ancient Mariner – сучасний нащадок, який успадкував красу й аромат, але водночас став масштабнішим, розкішнішим і ще більш щедрим у цвітінні. Тож у моєму саду вони ростуть поруч не випадково. Мері Роуз як вишукана старша дама, а The Ancient Mariner як її величний спадкоємець. І якщо прислухатись, можна почути, як Мері Роуз із гідністю каже: «Що ж, значить, мій дух живе й далі у твоїх бутонах. Хай садівники милуються нами обома, старою класикою і новою епічною історією». The Ancient Mariner – це троянда для тих, хто любить масштаб, розмах і трохи театральності в саду. Він завжди знайде спосіб бути в центрі уваги і залишити по собі враження, особливо поруч із леді, яка варта легенди. А завершимо ми сьогоднішнє знайомство витонченою музою англійською леді Vanessa Bell. Троянда, яка ніби створена для художнього полотна. Ніжні відтінки лимонного й кремового, легкі хвилі пелюсток і прозоре світло всередині. Сорт був представлений Девідом Остіном у дві тисячі сімнадцятому році і названий на честь британської художниці та дизайнера Ванесси Белл, сестри Вірджинії Вулф і однієї з провідних постатей групи Блумсбері. Як і сама Ванеса, ця троянда поєднує інтелігентність, креативність і м'який шарм. Квіти чашоподібні, зібрані у грона до восьми-десяти сантиметрів у діаметрі. Їхній колір особливий, від ніжно-жовтого з лимонним відтінком у центрі до кремово-білого по краях. Іноді на пелюстках з'являється теплий рожевий рум'янець. У кожній квітці близько тридцяти-сорока пелюсток, і вони тримають форму, створюючи відчуття легкості та світла. Аромат середньої сили з нотками зеленого чаю, лимона й меду.
Він підкреслює образ свіжості й витонченості. Кущ зазвичай сягає метр двадцять сантиметрів. Добре гілкується, має здорове, блискуче листя і чудово підходить для бордерів або посадки групами. Vanessa Bell – це троянда акварель. Ніжна, світла, артистична, вона ніби пише в саду власну картину і залишає після себе відчуття спокою та краси. Так минає ще одна історія мого саду. Серед троянд і легенд, серед ароматів і фантазій. Тут завжди є місце для краси. Англійські остінки в моєму саду живуть поруч, але кожна звучить як окрема мелодія. А разом вони творять справжню симфонію мого саду, свободу і спокій, королівську грацію, романтику мандрів і ніжність акварелі. Ну, а фінальне слово сьогодні за головним інспектором затишку. Мій Бруно – справжній експерт садових релакс-зон. Як бачите, він зручно вмостився на м'якеньких подушечках у кріслі гойдалці і офіційно визнав це місце ідеальним для осінніх роздумів і медитацій. Йому тут подобається і крапка. Бо ж хто сказав, що тільки люди можуть насолоджуватися красою і тишею осіннього саду? Дякую, що були сьогодні поруч зі мною в цій мандрівці. Якщо вам близькі ці садові історії, поділіться своїми враженнями у коментарях, залиште вподобайку і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Так ми зможемо зустрічатися частіше. До нових квітучих зустрічей! Гарної погоди вашим садам і миру вашим домівкам!